Унікальний сорт кукурудзи під назвою «Вишиванка» вивів селекціонер із Вінниці. Вона солодка, корисна, посухостійка, синьо-жовтого кольору. Ідея вивести патріотичний сорт з'явилася у селекціонера Михайла Нагорняка понад десять років тому. Але презентував вишиванку лише цього року, вдосконалюючи сорт і додаючи різного забарвлення. Селекціонер прагне, аби українську кукурудзу вишиванку знали та смакували в усьому світі. Спробувала на смак новий сорт маїсу і наша знімальна група.
На цьому дослідному полі практично немає традиційної кукурудзи. Усі сорти тут мають унікальне забарвлення – фіолетова, блакитно-жовта та мультикольорова вишиванка. Новий сорт кукурудзи «Вишиванка» вивів селекціонер із Вінниці Михайло Нагорняк. Вона солодка, корисна, посухостійка, а ще кольорова. Минулого року пан Михайло показав українцям патріотичний сорт – український біколор, а цього року вдосконалив, додав декілька кольорів.
Здатна давати два качани. Качани такі доволі нормальні, понад двадцять сантиметрів, надзвичайно смачні.
Пан Михайло вже понад двадцять років експериментує з різними сортами кукурудзи. Почав вирощувати солодку, коли в Україні знали лише про кормову. Ідея вивести патріотичний сорт з'явилася у селекціонера понад десять років тому, коли російські окупанти вторглися на територію нашої держави.
Сині антоціанові зерна, жовті, білі. Це основні три кольори, і при суміші їх можуть виникати ще якісь там е, жовте, якщо змішати із синім, буде якийсь там елемент там злегка зеленкуватого відтінку. Ось, або якщо синій з білим таким, виходить там трішки червонуватий. Тобто ось така от вишиванка створена нами, і ми пропонуємо її спробувати всім <laughs> українцям.
Винайдену селекціонером кукурудзу можна їсти навіть сирою, одразу зі стебла. А під час варіння фіолетові зернинки стають синіми та нагадують український прапор. Зерна унікальних сортів пан Михайло надає вітчизняним аграріям безкоштовно, аби вирощували й популяризували саме українське.
Вишиванка і український біколор, нові сорти недавно тільки в нас з'явилися. Ось, але вони вже показали більшу стійкість, висота стебла вища, тобто це такі високорослі лінії, доволі потужні.
Кожного року на своїй селекційній ділянці в двадцять соток виводить нові сорти. Часу для цього потрібно багато, аби дослідити один сорт приблизно десять років. Зараз в пана Михайла їх понад триста.
Ось так звана чоловіча квітка волоть. І є ось такі у нас ізолятори, ми їх купуємо, це український виробник. От, шикарні ізолятори, їх зручно з ними працювати. Надіваємо на волоть.
Ось так. З кукурудзи це зручно зробити, волоть зверху. Зав'язали і написали дату. Сьогодні у нас
Можна щоб було видно дату.
І потім дванадцяте нуль восьме. Я можу і для вас це написати. І гібрид назвемо Т Р К Вінниччина. Ось. І ось жіноча квітка. Кінчик трішки для того, щоб спровокувати вихід косей приймочок. І ось наш ізолятор. Він також спеціально використована тут плівка, яка не спарює там рослини. Вони мають з однієї сторони дихати і з другої сторони робити ізоляцію, щоб інший пилок з інших рослин сюди не попав.
Кукурудза – рослина вологолюбива, тож на врожайність цього року впливає і посуха.
Посуха вплинула, і ось навіть ми тут бачимо верхні, скажімо, бачите, зерна, вони не налили зерном, тобто запилення відбулося, але вони були втрачені деякі. Тому дійсно тут була сильна у нас така, фактично із засухою це не заживе, це прямо жара якась африканська.
Михайло Нагорняк мріє, аби українське ставало всесвітнім брендом і працює над тим, щоб патріотичну кукурудзу вишиванку знав увесь світ. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».